Ото він йде із хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що прокололи, були його. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо доволі складне питання, яке висвітлюється в Біблії, але в різних місцях по-різному воно висвітлюється. І так, в першу чергу, коли ми читаємо книгу Об'явлення, перший розділ, сьомий вірш, сказано, що побачить його кожне око, і є там якби оговорка або уточнення, і ті, які прокололи були його. Книга Об'явлення, двадцятий розділ, четвертий вірш, сказано про те, що інші померлі не ожили, аж поки не закінчиться тисяча років. Але Даниїл, дванадцятий розділ, другий вірш, сказано, багато тих, хто сплять у земному поросі, збудяться. Одні на вічне життя, інші на наруги, на вічну гидоту. Три вірша якби е, не сильно протирічать, але є певна розбіжність. Якщо Об'явлення один сім можна узгодити з Даниїла, то двадцятий розділ і четвертий вірш трохи складніше. Але давайте все по порядку. Визначимо слідуще. Ісуса Христа будуть зустрічати всі ті, які в той момент будуть живі. Незалежно від того, праведники чи грішники, вони будуть зустрічати. В той же самий час Слово Боже говорить е, Солунянам е, чотири п'ятнадцять сказано: ми кажемо Словом Господнім, ми не попередимо покійним. Перше воскреснуть умерлі в Христі, ми, що зостались, будемо схоплені з ним на хмарах. А Коринфянам п'ятнадцятий розділ і п'ятдесят перший і п'ятдесят другий вірш сказано: ось кажу вам таємницю, що засурмить сурма і мертві воскреснуть, а ми перемінимося. І так Христа будуть зустрічати в повному обсязі праведники, незалежно від того, чи вони померли до цього часу, чи живі. Тут однозначно, чітко і конкретно. А ось з грішниками якби складніше. Тому що є одна думка про те, що будуть тільки ті, які розпинали Ісуса Христа, пронзили, тобто Каяфа і Пилат, і всі інші. А є інша, що всі будуть. Давайте визначимося. Якби і те, і те може бути правильно, ми вже уточнимо при приході, але варто зазначити, що швидше за все всі будуть. Тому що, коли ми читаємо Євреям шостий розділ і четвертий вірш, сказано, не можна бо тих, що відпали, знову відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого. Ісуса Христа розпинали ті, які буквально фізично розпинали, але вони не були більшими грішниками за тих, які за своє життя ходили в церкву, сповідували Христа, а потім в якийсь визначений час зреклися Христа. І, можливо, навіть стали переслідувати, навіть почали шкодити церкві. Як з тими, хто вони? Вони ті, які розпинають чи не розпинають? Одна справа, коли людина просто не ходила в церкву, не знала Бога, так, скажімо, то тут якби можна ще сказати, ну от вона не знала там. Але коли людина була ознайомлення, то вона підпадає під категорію тих, хто розпинали. Так от варто зазначити, що Христа будуть розпинати е, не тільки які, ті, які розпинали, але швидше за все, ну я маю на увазі в буквальному розумінні, будуть його зустрічати всі. Тому що сказано, не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Так от, тут уточнюється якби деталь, не ожили для тисячолітнього царства, для вічності. Вони воскреснуть, швидше за все, перед е, приходом Христа, щоб побачити, кого вони знехтували, з ким вони е, проігнорували. Але вони не, про, не воскреснуть для вічності. Праведники вони воскреснуть для вічності, а грішники вони не воскреснуть. Тому блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні, мається на увазі. Вон, тому що воскресіння ми будемо ще розглядати, в чому різниця між першим і другим воскресінням. Тому що над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і царя. Амінь.